Даяна. Де Арчі? Даян. Є? Є Арчі? Усім привіт. Ми приїхали в Добротвір. Андрій, е, Андрія, тато, що є сік? Арсен, виключи. Березовий сік. Зараз будемо крутити. Ну як зараз? Пізніше. О, ми так файно наїлись, поїли. Ми вчора приїхали на Левандівку, там переночували.
Може.
Я дочекалася Андрія з роботи. І зранку приїхала, і зранку поїхали до Добротвір. Отак. Щоб закрутити сік березовий. Побудемо тут і завтра назад на Левандівку. Андрій йде на роботу, і я буду там. Опа! Нова пошта. Я почекай секунду, я розмовляю. Е, автолюльку продала. Поїхала автолюлька в Запоріжжя. Пам'ятаю, Арсенкову коляску, як продавала, поїхала була Івано-Франківськ. Тож так, то нас вона вже не потрібна, вона ж з народження до року, а нам Діана з Віталіком подарували Арсенку. Коли я розмовляю, я дорозмовляю, ти мені зараз розповіш, добре?
Угу.
Угу. Не можна перебивати. Пам'ятаєш, я тобі розповідала? І то, і, і Віталік з Діаною на день народження подарували, подарували автокрісло, ну та й все. Діана пересіла в то автокрісло, а це автокрісло я продала. Що виставила на O L X і зразу на наступний день мені його купили. Та й воно взагалі було в шикарному, ідеальному стані. Та там було б якісь пару подряпин, але без того ніяк. Знаєте. Ми з Андрієм говоримо, говоримо, а Даяна мама, мама, мама. А я кажу, та я мама, а ти Даяна. А я не зрозуміла, вона кликала мене, бо тому що вона трубочку загубила. Ми таку, знаєте, трубочку купила, от як Арсена має таку зелену. А ми її купили малесеньку, та й вони пішли шукати. Та, Арчі, ти вже змучився? Реально знайшли трубочку. А я думала, що вона кри- просто кричить мама. Арсен, ні, тільки не під вухо, я тебе прошу, тільки не під... Ні, ні, тільки не під вухо, я тебе прошу. Ти знайшла? Даян. Арсенчику.
Мам, я хочу тобі отак зробити на шию.
Знайшла? Є трубочка?
Даян.
Гав-гав, та. Гав-гав.
Даянка, є трубочка? Ти знайшла трубочку?
Що Арсен робить мені на шию? А, мені боляче. Ти той.
Куда?
Мені боляче.
Це як нашийник.
Андрію.
Даяна, ти загубила? Ти знайшла? Знайшла? Слухайте, я вже блогер п'ять років, але на мене так не реагують, як реагують на Арчі. Йдуть, кажуть, ой, біле, яке воно блесеньке, пухнасте. Кажу, Андрій, а чого на мене так не реагують?
А я тобі, я, я тобі тут. Ти так от, ти через трошки будеш йти і так.
Босі, босі, яка гарно. Я, конечно, шуткую, але...
А що то відкрило?
А, а зразу Арчі такий, яке біле пухнасте, яке гарне, а хто це дівчинка чи хлопець, а да-да-да-да-да-да-да-да-да. А я така, а мені обідно. І він навіть, ну, він просто пес, але він такий знаменитий, що це просто.
А де, а де він є?
Йому навіть нічого робити не треба. Його просто відпустити на вулицю. Коротше, побачила класну шапку. Вона така літня, з бантиком, такий, як зараз все в моді. Така коричнева, бо в неї є лосінки, і мама кофточки коричневі гарні покупляла, зараз буде йти щось вісімнадцять градусів. Я хочу ще раз поміряти, бо тому що воно мені сподобалося. Тобто сподобалося. Але я йшла, кажу, йдемо, я ще подумаю. І подумала, повертаюсь назад. Так.
Що, буде міряти, Даяна?
Янка. Яна.
Ну, то воно мені краще подобається.
Вона ж натягнеться, правда? Чи то мені так здається, чи вона така.
Угу. Але воно мені здається, що воно так має бути.
Покажи це татові. Андрій, Даяна.
Даяна? Н- Ні, ну то ти.
<laughs> Тебе і здалеку будуть бачити з тим бантом. Я тільки бачу.
В неї той бат більше, ніж її голова.
Це точно.
Ні, то ні, то точно, то відпадає.
Ні, вона маленька, я її ледве натягнула. Даяна, покажись.
Ні, ні, ні.
Чи, бачиш, на вухо не йде.
Ні, давай.
Але вона класна, диви, яке класна.
Давай там то.
Бант, що був великий, він реально не передавав через камеру. На камеру якось нормально виглядав. А він реально був більше, <laughs> ми таке враження її голови ми не взяли. Потім там той бант, шапочка з малесеньким бантиком, ой, ой, з малесеньким бантиком, то вона була замаленька, видно, що наполовину вушка. То ми взяли той коричневий. Він класно буде під той її коричневе плаття, плюс в неї є пальто таке кремового кольору, буде гарно дивитися якраз на Пасху. І той. Та що коричневе, в неї лосинки є коричневі. Коротше, гарно буде. А то оця шапка, що зараз вушками, коли потепліє, і буде дуже спекотно. Так. Недобре і буде. Сонечко заховалось холодніше. Що, йдемо крутити банки?
Я що, Лев Марків подивимося?
Ні.
Де?
Ні, я не хочу. Хоч де? Твоє що хотів сказати. Я, ти будеш крутити, я буду дивилася.
Ні.
Що, ні?
Хотіла обов'язки дати на нього, але все не вийшло. Ну, тож так, то Злата залишилася з нянею. Коротше, <laughs> десь там Віталік вчив з нею «Я досліджую світ». І вони вчили, де є схід, захід, південь, північ, то все. І, їй, і Віталік їй сказав, якщо ти зараз все вивчиш і розповіш мені, з мене Макдональдс. <laughs> І що думаєте, Злата вивчила, все йому розповіла. Вона й там мала бути контрольна робота і все. І розповіла, і все. І вона, напевно, поїхала з ним в Макдональдс. <laughs> Ось така історія. Златі, якщо сказати Макдональдс, або пообіцяти, або Макдональдс, або гроші, або цукерки, або ще щось, я не знаю. Вона все вивчить і все розповість. Тож Злата розповіла, залишилася. Яка довольна, дивіться. Я дала їй свинину. І вона задоволена просто дитина. Їй так сподобалася ця свинина, що вона ходить і просить. Я послала туди тарілку, а вона заглядає, чи нема тієї там тарілки.
Є. Давай тато тобі велику зробить. Дай.
Будемо бутлі мити. Чекай.
Став, став сюди.
Куди, сюди?
Так.
Давай я буду мити. У мене менша рука.
Взяла.
А? Тебе рука. Ти назад її виймеш? Чистий березовий сік. Треба його кипятити. Цілу чашку сюди. Чекай. І давай сюди цукру. Оп. Так. По одній. Сюди одна. Сюди. Давай ще. Чекай тут. А, ладно, кісточка. І тут одна і ще одна. Я приїхала на Левандівку, ми забрали березовий сік, але не той, що робили, а попередній той, що тато робив, тому що там той мав якби настоятись трохи. Там же просто легко, Андрій з татом поставили його на той, на газ, він закипів і розлили по банках. Закрили кришечками, тато простерилізував банки і кришечки, закрили і все. Перевернули, і сік березовий готовий. Це взагалі дуже легко робиться, і він дуже смачний, він взагалі похожий на лимонад. Я не люблю чисто березовий сік. Ну, коли одного разу приїхали до тата, він просто ідеальний. Навіть той, хто не любить березовий сік, сподобається. Таті, і він не є дорогий. Тато за літру брав шість гривень чистого березового соку. Що там, кидаєш ча- чашку е, того О, цілу чашку цукру, кидаєш чайну ложку лимонної кислоти, один апельсин і заливаєш е, сік кипячений вже, укріп. І закручуєш, і ви маєте на зиму. Навіть на Пасху можете собі відкрити, чи на Різдво, чи можете просто так попивати. Тож такий простий рецепт, друзі. Якраз його поп'ю. Зараз дуже смачний.
п'ятдесят гривень.
Відпустіть мене, будь ласка.
п'ятдесят гривень.
Що ви мене завжди закриваєте на балконі?
п'ятдесят гривень.
П'ятдесят гривень, каже. Йдем їсти, ням-ням. А вона зварила гречку з м'ясом.
Я не відкрию, навіть не думаю. Великий.
Мама піцу робить.
Що то таке?
Дуже смачно. Чекайте.
Каву? Хочете, я каву собі зроблю? Потримайте цього пампушки.
Ні. Вам треба таку, знаєте, фігню купити.
Я маю.
Ви маєте? А то що ви так мучитесь?
Бо ті бортики тою фігньою дуже важко.
Гриби і песто, тут все, все на купу. Що було в морозильній камері і в холодильнику ми все накинули. Вона смачна. І тут ще одна. Ось така у нас сьогодні погода. Недобра. Погано. То дощ падає, то не падає. Попкорн. Піскає. Олег, усміхнись. Помахай.
Я так робила, що спалила перше.
Як ти так робила довго? Скільки ти писала?
Написала три-чотири хвилини, я писала на чотири.
І воно все, все згоріло? Дивись.
Я ставила на три хвилини.
Спроба номер два.
Бо перше купляла сирний.
Що це?
А зараз що, зі сметаною?
Я просто не знала, що є з приправ.
Злата, не облизуй то.
Думаю, що мої окуляри вже десь пішли спати.
Чого?
Де я з'їла.
Даянка, напевно, вже.
Що, дві? Що? Та як я тільки номіняла? Сирнички. Мама яку зубку зварила смачну з фрикаделок. Що за красива дівчинка? <laughs> І так стидається, як всі дівчатка. Янка захворіла. Ми їдемо в поліклініку. Та? Ми маємо нежить, кашель. Вона кашель від нежиттю, бо сильний нежить. Та. Є мишка? Давай мама потягне, і мишка буде співати. Це, напевно, сьогодні якісь магнітні бурі, але в мене дуже сильно болить голова. Прям я аж не можу. Мені потрібно якісь лати купити чи що. Привіт! Каже, ми вирішили погуляти, вийти. Чекаємо тата, тато пішов в магазин. Арча чекає. Та? Арсенко. Добре. Нам потрібно купити сметану безлактозну, бо я хочу підливку зробити з фрикадельок і лимон. Так наблюдає. Я зробила салат, <laughs> ну тобто От. Там є тунець, огірок ем, та суміш зелені.
Треба було кукурузу ще дати.
Ай, і той, е, така заправка, і ще щось було.
І сосиску.
Яку сосиску, до чого тут уже не буде е, дієтично. Дивимося поклик пращурів. Даянка бавиться машинками. Ще щось було тут, я забула. А, ну олія, отаке во всяке. І це дуже смачно і дуже ситно. Тунець. Таке. А, ще. А, я ще заїдаю помідорками.
Деш, чуєш?
Я зараз вам покажу, кажу до Андрія, це я і моя впертість. <laughs> Дивіться.
Хтось не зрушить з місця.
О, ще як зрушить. Бак.
Класний фільм, подивіться, хто не бачив.
Місце.
О, це я і моя впертість. Куди ти приїхала? Даянка. Каже, ми приїхали знов до баби. <clears throat> Там? <laughs> Печення моє. А тут Арчі ходить, як завжди, біля неї. Та, Даянка? Ти хочеш поділитися з песиком? <laughs> Так люблю за ними наблюдати. Де Арчі? Як песик каже? Гав-гав-гав, та. А коровка? Му. Му. Як коровка каже? Му, та.
А як киця каже?
Кіця, кіця, кіця. <laughs> Да.
А як песик каже?
Гав-гав.
Гав-гав. Я молодець.
Тримайте. Ти як доросла, та, Даян. Ой, тобі треба тримати трохи якось.
Просто часу. Ой, що таке? Що таке?
А я бандерики.
Ням-ням. Ти смачний?
Що, бандерики? А, бандерики взагалі з Галі Балуваної, та вони дуже смачні.
Ну, бандерики теж, правда?
А яке то м'ясо всередині?
Ну, пана свинина. Але відчутно, що не такі хімозні, дуже типу, як
Ну. О, котлетки смажу. Я вдома не встигла це все зробити, думала, по фрикадельки зроблю, та... але котлети зроблю. А мам, то так відкривати просто не можна, так?